Наша задача полягає робота на блокпосту в тому, що ми контролюємо машини, перевіряємо жителів на виїзд, чи немає сепаратистів. Це наш блокпост центральний, де приїжджають, зупиняються машини, перевірка. Ось, і проводимо бесіду, просимо людей, щоб вони спілкувалися з рідними, щоб покидали місто, щоб ми могли далі продовжувати свою роботу по зачистці і, скажімо так, охороні громадського порядку. Є багато, ну, більшість нас підтримує, є більшість, які не підтримують жодну зі сторін. Ось, є люди, які налаштовані, скажімо так, негативно. Після Майдану, після того, що було на Майдані, вже нічого не страшно. Просто вже привикли, окопалися, скажімо так, в мерах безпеки свої. Ось.
Бачили цікаві випадки, коли хлопці з Нацгвардії стоять поруч з бійцями Беркуту.
Ну, у нас є зараз спільний ворог і ворожнечу якусь, розумієте, це глупо. У нас є спільний ворог, проти якого ми можемо боротися. Тоді в нас був ворог, режим, система, проти якої ми боролися. Вони виконували наказ. Тепер у нас є спільний наказ для того, щоб обороняти інтереси держави, кордони держави. Є певні там розголоси, да, ну,
А от ви кажете, розголоси, це з приводу чого? З приводу Майдану?
з приводу Майдану, там запитання, там, ось, відповіді, скажімо так, але щоб якась ворожнеча була, скажімо так, з одної тарілки їмо, з одної тарілки все разом, все спільне.
Что сами варим себе кушать продуктов, которые мы повезли с собой. Вот и всё. Но когда Майдан как бы не то что исчерпал, выполнил свою миссию, всем было предложено перейти в Новые Петрицы на подготовку. В составе 28-й сотни мы прибыли туда. Эта сотня закончила обучение, попала в первый батальон. Меня возмущало действия наших военных, правоохранительных органов, пограничников, по поводу сдачи оружия без боя. Все, которые находятся люди здесь, они просто обязаны, они хотят, они могут защищать Украину. Пока как-то не налажена поставка именно средств защиты, ну, по каналам Нацгвардии просто не налажена. То есть это спонсоры, мы их так называем. Они нас обеспечивают.
То фактично це пересічні українці, звичайні.
Да. По нам ведется обстрел каждый день со всех видов оружия. Миномет, подствольные гранатометы, автоматы, пулеметы. То есть все.